Дуже не сподобалось суддівство. Я не можу його пропустити, тому що нам вже ставлять шосте пенальті в чемпіонаті. На мою думку, чотири з них не було. Трактуються абсолютно по-різному правила. Ідентичний одинадцятиметровий нам поставили з Колосом, де чомусь, коли наші гравці дотрогаються до футболістів суперника, контакт достатній для того, щоб впали. Коли на наших футболістах фалять, контакт недостатній. Так було в грі з Олександрією, коли на Галенкові сфалили, навіть повтору не показали. Тобто в прем'єр-лізі, напевно, правила різні для різних команд. І це мені дуже не подобається. При тому, що ми граємо суперники, ми винуждені грати ще й з суддями. Це моя думка, тому я її висловлю. Я дивлюся кожну неділю там обзори від Ріццолі, які він присилає, розбирає моменти. Чому він не розібрав наш момент в грі з Колосом, дуже цікаво. Був момент Кудрівка, Шахтар, коли гравець такий же момент, аналогічний, зустрічається з гравцем Шахтаря, і Ріццолі коментує, що контакт недостатній для того, щоб гравець так впав. У нас завжди достатній контакт, завжди достатній, і це визиває у мене подив. До того, до всіх наших проблем, ще й суддівський момент. Ну, давайте ми будемо рухатися вперед, тому що я, наприклад, не розумію, чому суддя з Дніпропетровська судить команду Дніпропетровської області, який родом з Дніпропетровська. Ну, давайте ми будемо з Кременчуга когось поставимо. Ну, оце для мене ці моменти. Так, є наші помилки, є наші проблеми. Я вважаю, ми провели хорошу гру зі своїми помилками, але ми граємо проти людей ще й в чорній формі. Ну, скільки це буде продовжуватись? Я цього не розумію.
Ваша сутичка з помічником тренера Патріка Ван Левена, що там сталося?
Та це емоції, емоції. Звичайно, вони переживають за свою команду, ми переживаємо за свою команду. І слово за слово, і воно так пішло. Не скажу, що там була якась дуже прям така... Була просто словесна перепалка на емоціях. Це, ну, напевно, коли такий накал емоцій, коли всі переживають, це, напевно, таке буває. Тому нічого такого страшного не произошло, просто ми чуть-чуть повздорили.